В історії України ми маємо велику кількість жінок, які проявили себе в національно-визвольній боротьбі і з часів незалежності долучені до політики, бізнесу, освітньої сфери. Так само зараз, з початком війни, ми бачимо, що жінки дуже активно і воюють, і беруть участь в розбудові різних суспільних сфер. Комунікаційна школа лідерства – це можливість зробити жінок активних, громадських діячок, освітянок більш видимими, згрупувати. Це чудесна можливість, аби вони обмінялися своїм досвідом і фактично своєю діяльністю в громадах, в різних куточках України вони руйнують низку стереотипів, які є про жіноче лідерство. Жіноче лідерство – це українська традиція. Руйнуй стереотипи, ставай лідеркою.